Побачив Мону Лізу наживо у Луврі, чи варто було воно того? Розберемося у цьому відео. Так от, десята тридцять ранку, будній день, я заходжу у Лувр зі своїм квитком, що я його замовив онлайн на сайті Лувру заздалегідь. Десь за один місяць до походу в музей, що є дуже важливим, аби залишилися квитки з часом, що вам підходять. Зранку людей менше, тому раджу йти у цей час. Так от, заходжу я до експозиції, потрапляю у залу з античними скульптурами Греції і бачу вказівник у сторону Мони Лізи. Я не квапився йти саме до цієї картини, тому обійшов ці зали і потім бачу ще кілька вказівників, які вказують у різні сторони, і усі дороги ведуть до Мони Лізи. Навіть на вказівниках у метро ви побачите піраміду і картину Мону Лізу спрощену, як вказівник до Лувру. Десь за чотири години блукання Лувром, насолоди творчістю, що там представлена, бо справді там є на що подивитися, я вже направлено пішов саме за вказівниками до Мони Лізи. Попередньо дивлячись відео про Лувр, я думав, що людей буде просто неймовірно багато. В принципі, так воно і було. Ось відео. Хоча вже звикши до величезної кількості людей у попередніх залах, мене це вже не дивувало. Так ось входжу я і бачу вдалині, десь ось там, ось там, невеличке ось таке штучку. <laughs> Мона Ліза, розумієте? І що ж, вирішив підійти до Мони Лізи. Ви входите у цю залу, там не лише одна Мона Ліза, й інші картини. І збоку, з самих боків, навряд чи вийде підійти до неї, бо там стоять е, обмежувачі. Тому ви заходите в цей невеликий загін для людей і чекаєте, поки черга буде якось просуватися вперед. І тому я не одразу насмілився заходити в ту купу і підійшов збоку. І побачив, що з боків краще підходити, бо там якось не так багато людей, там більш вільно. І тому я е, з лівої сторони так підійшов раз-раз, десять-п'ятнадцять хвилин, <laughs> почекав, зробив ось кілька фото, показую вам. Звичайно, непогано зробити фото з, ваше з Мону Лізою, але Саму картину краще подивитися на Вікіпедії, якість там буде краще, і ви зможете саме зосередитися на цьому, а не на галасі, що навколо. Ось які фотографії в мене вийшли вже на найближчій точці, що знаходиться десь за два метри від самої картини, що захищена склом куленепробивним. Десь півхвилини, хвилину ви зможете простояти, там зробити кілька фото, і потім контролери відчинять вам вхід, аби пройти в один з боків і відійти. Тож чи варто було взагалі туди йти? Моя особиста думка, я не жалкую, що сходив, зробив фотографії, але на щось більше не варто розраховувати. Не думаю, що вам справді вдасться насолодитися цим твором мистецтва, бо там багато людей, багато галасу, ви не можете підійти навіть на відстань простягнутої руки. Це буде, ну, два метри, як я вам кажу, ще й за склом, а сама картина зовсім невеличка, навіть метра не буде у її висоті. Тому для фото так, а для вражень спірне питання. Дякую, що подивилися це відео. Ви були на каналі Нікіта про мистецтво. Підписуйтесь, щоб бачити більше відео про мистецтво. І до зустрічі!